Не лише стрибки з парашутом, але й звичайнісінькі фізичні вправи загалом є дуже корисними для здоров'я, особливо у похилому віці.
Похилого віку люди, які візьмуть собі за звичку бігати щодня, житимуть довше і почуватимуться значно краще, аніж їх однолітки, які ведуть малорухливий спосіб життя. Такого висновку медики Стенфордського університету дійшли на підставі досліджень, що розпочалися ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тоді серед науковців панувало переконання, що фітнес для пенсіонерів небезпечний, адже може призвести до травм та інвалідності.
Physical fitness is the answer to everyone.
Фізичні вправи – ліки для всього.
So I'm a physician, and I say, what can I do for my patients, particularly as they get older?
Я сам терапевт, і я говорю своїм пацієнтам похилого віку, що нічого так не допомагає, як бути у гарній фізичній формі.
And nothing comes anywhere near being as important as being physically fit.
Джойс Гана також була учасницею досліджень. Велика прихильниця фітнесу, вона каже, що для людей, які не займалися спортом у молодому віці, важко втягуватися у спортивний режим з віком.
In order to get people who have not been exercising um, in their twenties, thirties, and forties, and to start as they get older, they really <laughs> have to have a firm belief that it's going to do something powerful for them.
Для того, щоб заохотити людей, які не займалися спортом у двадцять, тридцять чи сорок років почати бігати, вони повинні вірити, що це дійсно корисно для них. І, на мою думку, такі дослідження допомагають людям це відчути.
And I think research studies like this can really, uh, really help uh, promote that feeling.
Айрі Карпу майже вісімдесят, але він тричі на тиждень приходить на стадіон Стенфордського університету.
I run uh, a total of about seven miles a week.
Я загалом пробігаю понад одинадцять кілометрів на тиждень.
Uh, I just ran three miles on the track out here.
З них близько п'ять кілометрів я долаю тут.
Uh, I run two miles on Mondays and two miles on Fridays, usually.
Наприклад, у понеділок і п'ятницю я пробігаю майже три кілометри. Це для мене звична справа.
It isn't rigid, but uh, that's the usual thing.
Марку Рікарду вісімдесят. Свого часу він був затятим атлетом. Сьогодні він бігає, щоби не втратити форму.
Я займався бігом у різноманітних місцях і отримував масу задоволення.
Some very interesting places, which I really enjoyed there. I can't do this that anymore.
Тепер мені це не під силу.
I miss that.
І я від цього страждаю, так що рятую ці бігові доріжки.
Now I'm on the track, flat country.
Дослідження Стенфордського університету виявило, що похилого віку люди, які займаються бігом, мають менше шансів померти від серцевого нападу та інших хвороб. Загалом у групі, що активно бігала, рівень смертності був дуже низьким порівняно з фізично малорухливою групою.
We can extrapolate that the earlier you start, the better, but that starting later in life, that people shouldn't be deterred from starting exercise later in life just because of their age.
Чим раніше ви почнете, тим краще. І не звертайте увагу на свій вік. Втім, ми рекомендуємо старшим людям, які ніколи не займалися спортом, обов'язково проконсультуватися зі своїм лікарем.
So we'd recommend that people who are somewhat older or haven't been exercising regularly in the past, of, of really any age, should talk to their doctor about any health risks that are relevant to them.
Ми також радимо почати спортивні вправи повільно і відтак набудовувати графік. Не забувайте, що тіло повинно звикнути до фізичного навантаження.
And then we also recommend starting off slowly and slowly building up.
Професор Стенфордського університету Ріта Редберг вважає, що результати їх досліджень повинні заохотити людей до фітнесу.
Very few people actually get regular physical activity as we recommend.
Дуже мало людей займаються спортом.
You know, we say thirty minutes of moderate intensity on most days of the week, and very few Americans actually um, get that, but the ones that do um, certainly get a lot of benefits, and less disability and living longer is pretty good.
Ми рекомендуємо займатися тридцять хвилин на день, але дуже мало американців слідують цьому. Однак ті, які роблять фізичні вправи, отримують менше травм і живуть довше.
Професор Редберг каже, що фізичні вправи у будь-якому віці повинні бути невід'ємною частиною здорового способу життя. Уляна Телюк, Голос Америки.